Що об'єднує успішних професіоналів? Вони володіють потужними хардскілами. Погнали, розберемо, що це і навіщо це розвивати тобі. Перше, з чого я хотів би почати, це те, що ми маємо розуміти, що кожна нова навичка, професійна навичка, вона дає нам додатковий а, буст в тому, що ми робимо. А, неважливо, як професіонал, або як бізнесмен, або як е, спікер, або як спортсмен, або як актор, або як співак. Так чи інакше, кожна наша а, професійна навичка, технічна навичка, hard skill, да, він додає нам просто ще плюс один в нашому skill-set і, да, так, так званому. Саме тому нам треба завжди дивитись навколо, що у нас є. Да? Тобто у нас є якісь е, навички, які ми, ми вже володіємо, і ми е, потроху нанизуємо на них додаткові суміжні, е, які в нашій професії є. Інколи ми можемо дивитись на ті е, суміжні такі речі, які навіть не в нашій професії, але вони дуже-дуже можуть е, класно повпливати на нашу професію і дати нам е, оцей буст, да, пришвидшення, прискорення, е, якусь додаткову конкурентну перевагу перед іншими людьми, да, іншими професіоналами, іншими бізнесами, або так чи інакше дати нам якесь нове бачення, навіть нове бачення того, що ми вже робимо, або того, що ми там думали собі робити. Да, якраз е, пошук і знаходження нових хард-скілів, вони дуже сильно нам допомагають в е, збільшенні нашого кругозору і е, розширенні наших скілів, якими ми можемо змагатись за ту увагу чи тих клієнтів, які, з якими ми працюємо і можемо працювати. Окей, е, як розвивати їх, да, щоб вони допомагали нам розвивати? Наприклад, в спорті, да, це один з найбільш правильних, я думаю, прикладів, тому що тут якраз саме, да, у нас є дуже там велика база софт-скілова, да, тобто твої, твоя мотивація, твоє вміння а, працювати з самим собою, да, з тренером або без тренера, тобі треба, да, там це працювати. Але кожне повторення, кожне правильне повторення нової вправи, нової навички, воно дає тобі якраз кожен раз за разом ти стаєш більш впевненим в цьому. Саме тому я почав з а, цього спортивного, да, прикладу, тому що тут якраз а, саме такі хард-скіли, тверді такі, да, навички, а, технічні параметри, як ти відпрацьовуєш ту чи іншу вправу, вони дуже сильно допомагають тобі в розвитку. Да? Так само, якщо взяти, наприклад, ось мене зараз, да, я зараз записую відео це роблю зараз в рамках челенджу, який я собі сам, да, там додав, а також в рамках курсу, який я проходжу відосики-бабосики. Да, і ти розумієш, що кожен раз, кожне відео ти можеш дивитись, як ти зробив минулий раз, і покращувати щось раз за разом, змінювати сценарій, змінювати те, як ти говориш, змінювати те, як ти розташовуєш апаратуру, яку, яку ти використовуєш. Ти робиш це один, ти, чи ти робиш це з ким, хто тобі допомагає, також це можеш покращувати, да? І там вже ці всі моменти, і ти можеш, да, працювати. Наприклад, якщо взяти перші мої відео, які ще до, рам, до, до цього курсу, я їх вставлю а, ще, да, там невеликі нарізки, а, зроблю невелику врізку, да, тут, щоб показати, як саме це було для Інстаграму. Наприклад, для мого Інстаграм-профілю. Я знаю, що саме зараз ми маємо бути об'єднані як ніколи. Та допомога і вдячність нашим воїнам, які воюють на передовій, на нулі. Але наш народ, він знає, за що бореться. Наша нація, ми знаємо, за що ми боремось, за нашу свободу. Саме тому ми будемо боротись до кінця, до нашої перемоги. І як це може бути для мене, я вже бачу, да, в майбутньому, як я буду працювати з цим. Отже, щоб не затримуватись тут далі, можна багато ще професійних навичок розбирати, да, і дивитись, як в них ти розвиваєшся. Наприклад, я по своїй професії, да, те, що я роблю як операційний директор, це дуже багато табличок. Я років з десять тому я не знав, як працювати правильно в таблицях, наприклад. Да? Я тільки починав цей там шлях. Або коли нам треба думати про просування нашого сайту, що таке, да, оптимізація нашого сайту або робота з соцмережами. Це все колись починалось, і ти думаєш, окей, як це треба зробити? Або як наймати людей, або як правильно звільняти людей. Це також ті навички, які там є і софт-скіли, але і хард-скіли. Хард-скіли в цьому випадку, наприклад, це нормативна база якась, да, якою ти маєш дотримуватись і правильно а, рухатись в, в цих всіх моментах. Так само а, і в перемовинах є софт-скіли, є хард-скіли. І банальна кількість повторень цих перемовин, вона додає в твоїх хард-скілах дуже багато. Ти розумієш, ага, окей, я можу зробити, наприклад, кількість дзвінків, я можу їх збільшити. Яким чином? Я можу використовувати якийсь інструмент, який допоможе мені знаходити саме тих лідів, з якими мені пропрацювати треба зараз в першу чергу. Ти це зробив, потім це можеш делегувати, тому що ти якраз налаштував інструмент, і ти вже працюєш, да, в, якраз з інструментами, і це якраз є частина тої хардскілової, да, навички, яку ти е, пропрацював, яку я, я пропрацював і так далі. Да? Тобто можна далі і далі дуже багато прикладів накидувати. Отже, і як ці е, реальні технічні навички, як їх робити ефективними в реальних умовах? Тому що ми можемо багато вивчати, тому що є так багато курсів, які зараз е, ти можеш знайти платно, безплатно, безкоштовно в YouTube чи е, в текстовому форматі через Google ти можеш знаходити їх. І ти можеш дивитись дуже багато інформації, але її треба імплементувати. Я колись на одній з конференцій, на якій я приймав участь як слухач, да, я почув для себе такий класний інсайт. Да, і там було сказано, після цієї там трьох, триденної конференції зроби один інсайт, одну інновацію, те, що ти раніше не робив, почни це робити. І просто доведи це до якогось нового рівня. І потім, можливо, рухай, рухайся до а, наступного якогось, да, оновлення в своєму бізнес-процесах своїх, або в маркетингових процесах, або в тій професії, да, наприклад, якщо це там професія по е, конференція була, наприклад, по дизайну, або по е, розробці, або по штучному інтелекту, ти просто береш одну річ і її покроково шліфуєш, і потім можеш рухатись далі. Саме таким чином ти її імплементуєш, і це буде максимально ефективно в реальних умовах роботи, тому що ти її вже а, застосуєш, і вона буде в твоєму скілсеті, да, органічно працювати. Це була дуже коротка історія про те, історія, <laughs> розмова про те, як саме, да, наші хард-скіли доповнюють наші софт-скіли, і як цей мікс, да, може далі працювати, тому що якраз хард-скіли, вони дають тобі ту твою професійну, да, а, можливість рухатись далі і розвивати твій талант, котрий в тебе точно є. Треба його знайти і відшліфовувати саме якраз в форматі хардскілів. Гарного дня! Побачимось завтра і поговоримо ще про нові дуже цікаві теми. Тому підписуйся і залишайся на зв'язку.